Наша команда вирішила вам розповісти про Авдіївку у цьому окремому епізоді «Несеться», адже зараз, мабуть, немає нічого важливішого. Я переповім все, що відомо на цей час. В описі того, що відбувається в Авдіївці, я опиратимусь, зокрема, на коментарі військовослужбовців з 3-ї штурмової бригади, які обороняють місто зараз, на огляд військового аналітика Тома Купера для Радіо НВ та на карту проєкту Deep State. Ситуація в місті критична. Росіяни постійно завдають ударів по місту та сусіднім населеним пунктам. І почну я з півдня, адже основними цілями росіян є позиції Збройних сил України вздовж південного боку російського просування. Внаслідок цього хочуть заблокувати автошлях, який веде з Індустріального проспекту на вихід з міста. Окупаційні війська намагаються розширити цю блокаду, аби залишити ЗСУ єдину польову дорогу із селища Ласточкине для переміщення підкріплень і постачання до міста. З початком сезону бездоріжжя це дуже поганий варіант, пише Том Купер. Командир підрозділу «Терра» так пояснив дії росіян у місті. Окупаційним військам не вдалося захопити місто в лобових атаках, тому вони роблять флангові тактичні маневри та беруть кількістю.
Тут винайшли, і цей сценарій вже в світі програвався тисячі, тисячі разів. Не можеш перевагу досягти лобовою атакою, заходь з флангів, намагайся відсікти логістику, намагайся якось там більш нетривіально діяти. Тому, в принципі, намагаються застосувати цей інструмент, поки їм не вдається.
Пресофіцер 3-ї штурмової бригади Олександр Бородін розповів, що росіяни застосовують по Авдіївці увесь наявний арсенал, включно з піхотними операціями.
Співвідношення просто таке неймовірне, приблизно 1 к 7, і плюс те, що ворог часто може бути майже на 360 градусів спробувати уражати, носити вогневий контроль, таке інше. Тому ситуація продовжує бути складною, надскладною.
А тепер перейдемо до дуже важливої оборони півдня Авдіївки. Сьогодні в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Таврія» заявили: українські військові відходять з позицій на «Зеніті». «Зеніт» – це укріплений район в Авдіївці. Це старий радянський бункерний комплекс. Як пише американський Forbes, «Зеніт» будували для розміщення підрозділів ППО, які мали захищати нині вже не існуючу авіабазу. Він 10 років був опорним пунктом українських військ. Наші захисники увійшли до «Зеніту» в перші дні російського вторгнення на схід України ще у 2014 році. Вони жили у системі тунелей комплексу. Дорога Т-0505 з'єднує «Зеніт» з самою Авдіївкою. «Зеніт», який розташований на вершині, важливий для оборони міста та для того, щоб тримати дороги до Авдіївки відкритими.
Росіяни це розуміли і, як пише Forbes, ще з середини січня вони намагалися обійти комплекс із сходу після ряду невдалих спроб його захопити. Як повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ Таврія, військові тримали цю позицію стільки, скільки це давало можливість ефективно стримувати та знищувати ворога. Рішення відійти було ухвалено задля збереження особового складу та покращення оперативної обстановки. І наостанок додам, що у статті Forbes йдеться, що втрата «Зеніту» загрожує втратою Авдіївки і як мінімум ускладнює оборону міста. Водночас командування оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія заявляє, що зайняття цих позицій не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. Рівняють із землею і коксохімічний завод. Він розташований на околиці Авдіївки
Коксохім ще повністю. Тобто вони зайшли тільки на якусь ділянку, там, де вони, з якої вони потім перерізали дорогу на Авдіївку. Тобто Коксохім ще повністю не окуповано.
і може стати останньою фортецею військових. Коксохімічний завод навіть почали порівнювати з Азовсталлю. Росіяни використовують фосфорні снаряди. Від них на заводі палають цистерни з мазутом, повідомили сьогодні у 3-й штурмовій бригаді.
По факту це хімічна зброя. По факту, так, він не тільки горить, а ще є дуже токсичним. Якщо він попаде на шкіру людини, то людина справді помирає не від опіків, а від інтоксикації і відмови нирок. Його випаровування теж є вкрай токсичними. На певних ділянках, я знаю, тут теж не можу сказати певно, але маю інформацію, що застосовуються невідомі бойові отруючі речовини.
Окупанти також щодня скидають на українські позиції по 60 авіаційних бомб, стріляють з артилерії та РСЗВ. Без захоплення Коксохіму про Авдіївку росіяни можуть лише мріяти, так вважають українські військові. Але взяти завод їм буде дуже складно, ще у грудні казав речник 47-ї бригади Дмитро Лазуткін. А тепер детальніше про шляхи постачання у місто. Тут інформації вкрай мало. Як пише видання Forbes та ряд аналітиків, є три основні шляхи. Про блокування автошляху, який веде з індустріального проспекту на вихід з міста, я розповіла на початку. Втім, це не єдина проблема, як зазначає Forbes. Дві вільні лінії постачання є ґрунтовими коліями, побитими снарядами і відкритими для російського вогню з півночі та півдня. Вони надзвичайно вразливі.
А ворог зайняв дійсно такі, скажімо, позиції, які дозволяють йому розвивати успіх чи наступ в трьох напрямках. Тобто, хто був в Авдіївці, знає, що там є цей проспект індустріальний, і вони на нього не йшли, зайшли московити і можуть розвивати рух в трьох напрямках. Перший напрямок – це на Коксохім, Другий напрямок – це район Хіміки, так звані. І третій – це рух в сторону невеличкого такого хутора Ласточкіна називається. Вони рухаються вдоль посадки, і, відповідно, якщо зараз, знову ж таки, повторюсь уже черговий раз, не буде достатньої кількості боєкомплекту, може бути біда.
І вчора нам також пояснювали, що постачання в Авдіївку та евакуація з міста ускладнені. Для забезпечення цих процесів залучали резервну дорогу, яку підготували раніше.
Ворог може рухатися в бік Ласточкіна по посадках, і я не буду стверджувати, але саме там вона може бути, скажімо так, і оця запасна логістична лінія може в швидкому часі бути перерізана ворогом.
Ми не будемо казати, де, що, як, але.
Попри критичну ситуацію, українські військові стримують росіян в Авдіївці. Бої тривають в межах міста. Вчора пізно ввечері повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. А 15 лютого в Білому домі лунала заява, що ситуація в Авдіївці критична через брак боєприпасів. Претензію закидають Конгресу, який не ухвалив додатковий законопроєкт, де передбачена допомога у 60 мільярдів доларів. Палата представників пішла на перерву, повернуться до роботи 28 лютого.
We've not been able to provide Ukraine with the artillery shells that they desperately need to disrupt these Russian assaults.
Утім, Тарнавський заявив, бійцям в Авдіївці виділили додаткові боєприпаси та зброю. Але, як каже командир підрозділу 3-ї штурмової бригади, зброї їм завжди не вистачає.
Так, звичайно, недостатньо всього. FPV-дронів треба більше, техніки броньованої більше, боєкомплект треба збільшувати. Знову ж таки, чим більше всього цього буде, тим швидше ми досягнемо цього результату, на який націлені.
Підрозділи підсилюють. На загрозливих напрямках відбуваються маневри. Водночас Тарнавський говорить про нові підготовлені позиції і про те, що оборонці продовжують готувати укріплення на усі можливі сценарії. Пише, що в пріоритеті збереження життя українського солдата. Про Авдіївку говорили перед відкриттям Мюнхенської конференції також.
Наші військові, вони героїчно захищають стратегічні речі, логістичні шляхи, які можуть привести ворога в просуванню вперед. Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. Я не буду говорити, які вони нові підходи застосовують. Їх завдання робити все, щоб захистити перш за все наших людей.
Ми і надалі інформуватимемо вас про Авдіївку, тож чекайте наше підсумкове відео за день увечері.